Відповідно до указу президента, сімнадцятого вересня в Україні відзначається День усиновлення. В ці дні ми насамперед вітаємо тих дітей, для яких вдалося знайти родину, де їх люблять. Це свято є свідченням поваги до тих родин, які вже усиновили дитину і виховують її. Також це свято є поштовхом для тих родин, які хочуть усиновити дитину, але ще не наважились розпочати процес усиновлення. І також в ці дні ми можемо додатково в черговий раз поінформувати громадськість і населення про те, що діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, мають право бути усиновленими. У дорослих є така можливість, і я сьогодні поінформую, що для цього потрібно. В нашій області сьогодні проживає понад сімсот усиновлених дітей. І ви знаєте, що є такі сімейні форми виховання, як опіка, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Чому саме усиновленню приділяється така особлива увага? Тому що це єдина форма, коли дитина втрачає сирітський статус, коли вона знімається з сирітського обліку і входить в родину на правах рідної доньки і сина. В минулому році ми усиновили сорок шість дітей в області, в цьому році вже усиновлено тридцять шість дітей. І коли говорять про усиновлення, багато хто думає одразу про маленьку дитину. А я сьогодні хочу наголосити, що переважна кількість дітей, які можуть бути усиновлені, це діти старшого віку. От у нашій області, наприклад, сьогодні дітей віком до одного року взагалі немає на обліку з усиновлення. Дітей до п'яти років – тридцять, до десяти років – дев'яносто шість і старші десяти років – це чотириста двадцять вісім дітей. Коли ми говоримо, що понад п'ятсот дітей мають правові підстави на усиновлення, треба розуміти, що чотириста сімдесят чотири дитини вже влаштовані в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу і під опіку, тобто вісімдесят шість відсотків від загальної кількості. Відповідно, вісімдесят дітей, це чотирнадцять відсотків, виховуються в закладах інституційного догляду. Дитина може бути усиновлена як з прийомної сім'ї, з дитячого будинку сімейного типу, так і з інтернатного закладу. І прийомні батьки, і батьки-вихователі, і адміністрація закладів, керівники знають, що до них може прийти усиновитель для того, щоб познайомитися з дитиною, встановити з нею контакт і в подальшому усиновити її. Усиновителем може бути дієздатна особа старше двадцяти одного року. І вона має бути на п'ятнадцять років старше від дитини, яку хоче усиновити. Усиновителями можуть бути як подружні пари, так і одна особа, жінка або чоловік. І в нашій області сьогодні на обліку перебуває шістдесят вісім подружніх пар, які хочуть усиновити дитину, шістнадцять жінок і один чоловік. Питаннями усиновлення займаються служби у справах дітей районних державних адміністрацій, міських громад і служби у справах дітей обласних державних адміністрацій. Для того, щоб розпочати процедуру усиновлення дитини, необхідно прийти в службу у справах дітей за місцем свого проживання, надати документи відповідні, написати заяву. Заяву цю можна подати також через портал «Дія». Служба у справах дітей перевіряє документи, проводить обстеження умов проживання цих заявників і направляє їх до Черкаського обласного центру соціальних служб для проходження відповідного навчання. Це навчання якраз з виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Воно проходить у формі тренінгу і триває шість днів. Коли перевірені документи, коли вже заявники пройшли навчання, служба у справах дітей бере їх на облік уже у статусі кандидатів в усиновлювачі. І з цього моменту вже починається знайомство кандидатів з дитиною, яка може бути усиновлена. Отримати цю інформацію можна в службі у справах дітей, за місцем обліку, в обласних службах у справах дітей, і з інформацією про дитину можна ознайомитись на сайті Мінсоцполітики. Якщо кандидати зацікавились дитиною і хочуть особисто з нею познайомитись, їм виписується направлення для знайомства з дитиною. Строк цього направлення десять днів і може бути продовжений ще на десять днів. І оце якраз і є самим відповідальним таким моментом. Якщо кандидати не встановили контакт і не відбулося це знайомство, направлення закривається, людям виписується нове направлення, і так воно триває постійно. Для когось це може бути місяць, два, три, а для когось це знайомство з дитиною і пошук дитини може розтягнутися і на рік. Якщо ж контакт встановлений і знайомство відбулось, то тоді готується висновок про доцільність усиновлення. Цей висновок передається кандидатам під розписку, і вони з ним звертаються вже до суду. І після рішення суда кандидати повинні забрати дитину або з прийомної сім'ї, або з інтернатного закладу. Вони мають отримати для дитини нове свідоцтво про народження, тому що змінюється прізвище, змінюється по батькові, може бути змінена дата народження, і вже в подальшому зареєструвати цю дитину за місцем свого проживання. Так відбувається процедура усиновлення дітей. Для того, щоб ще більше людей знали про це, <clears throat> Цього року Міністерством соцполітики України представлена єдина державна онлайн-платформа про усиновлення і сімейні форми виховання дітей «Україна для кожної дитини». На цій платформі можна отримати алгоритм дій, щоб прийняти дитину в свою сім'ю і дізнатися про сімейні форми виховання. Тобто ця платформа є місцем консультативної методичної підтримки тих, хто має бажати взяти в свою родину дитину. І матеріал підібраний так, що це для всіх, для тих, хто тільки починає, для тих, хто ще знайомиться з дитиною, і для тих, хто вже усиновив. На платформі також можна пройти безоплатний онлайн-курс для майбутніх усиновителів, тих, хто вже усиновив дитину, і він допоможе розібратися в питаннях усиновлення, юридичних аспектах і навіть психологічно підтримати майбутніх батьків. Також там є лінія турботи, це така гаряча лінія на платформі діти крапка гов крапка ю а, де можна отримати первинну консультацію. Крім цього, Міністерством соцполітики з Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей за підтримки Європейського Союзу та представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні розпочато реалізацію інформаційної кампанії «Україна для кожної дитини». В рамках кампанії розроблені відеоролики, які мають транслюватись на сайтах адміністрації, онлайн-платформах, офлайн-майданчиках. І також підготовлена друкована продукція. Наша область теж замовила ці плакати для розповсюдження. Вони можуть бути розміщені в закладах освіти, охорони здоров'я, ЦНАПах, центрах надання соціальних послуг, зупинках громадського транспорту і так далі. Ну, прошу і вас долучитись до цієї ініціативи. І на завершення хочу сказати, що останнім часом в Україні взагалі дуже цікавляться люди цим питанням. Все менше людей приховують таємницю усиновлення, <clears throat> все більше людей говорять про це відкрито. І я особисто вважаю, що дитина має <clears throat> одразу знати, як вона з'явилась в сім'ї, тому що <clears throat> практика роботи показує, що коли дитина про це взнає в підлітковому віці від сторонніх осіб, то це може бути великою психологічною травмою. Головне в цій історії, в цьому процесі те, що у батьків з'являється дитина, а дитина має маму і тата.